Огляд нашого двохкімнатного мансарда. Пішли. Погнали. Тут у нас ванна кімната. До речі, є все необхідне. Душ, умивальничок такий прекрасний з дзеркалом, любуватись собою зраночку. Тут у нас така невеличка кімнатка, де розташовано ліжечко наше, не забуваємо, таке прекрасне, м'ягесеньке. Друзі, ви повинні спробувати поспати на цьому ліжку. Не тільки. Диванчик. У нас тут такий невеличкий холодильничок з міні-баром, а також чашечки, рюмочки, стаканчики. Ну і, звісно ж, чайничок, графінчик. Все необхідне є. Просто приїжджайте і живіть. Звісно ж, неймовірний наш балкончик. Тільки уявіть, теплий ранок, неймовірний вигляд, чашка кави. Що ще треба людям? Ще одна наша кімнатка, теж зручне ліжко, свій балкончик. А якщо вам теж за двадцять і ви відчуваєте себе пенсіонером, спробуйте ось це крісло. Пока.